Аби потрапити до пункту перевірки знань, який розташований у Черкаському колегіумі «Берегиня», своєї черги чекає одинадцятикласник Тимофій Простебоженко. Він приїхав сюди із села Хутори. Каже, до іспиту готувався протягом року.
Сьогодні, вчора, то я вже, щоб голова була свободніє, я нічого вже не повторював. Сьогодні ЗНО з української мови, мені подобаються іменники. Іменник відповідає на питання «хто що». Саме проста частина мови, мені це більше подобається. Я вважаю себе людиною творчою, і для мене писати твори – це не сама складна задача, так що я впевнений в собі, я з легкістю справлюсь із цим завданням.
Підтримати своїх учнів із Руської Поляни приїхала вчителька української мови та літератури Ірина Тертична.
Це діти дуже ерудовані, організовані, дружні. І нам ОТГ проплатило за автобус, ми дітей організовано доставили. Бажаємо їм успіху, вони люблять українську мову і покажуть гідний результат. Покажемо?
Черкащанка Марина Огородник біля школи чекає на свого сина.
Він готувався майже 3 роки. І от треба показати результати. Ми навчаємося в медичній академії. На другому курсі ми отримуємо молодшого спеціаліста і на фельдшера ми вчимося. Але ж ми будемо вступати до вищого навчального закладу, щоб все запам'ятав, все, що вчив, і не хвилювався. От, тому що я хвилююсь.
Все добре. На вході до освітнього закладу в абітурієнтів вимірюють температуру та перевіряють документи.
Ми дивимося сертифікат і посвідчення особистості, тобто паспорт.
Поки учасники проходять перевірку, в актовій залі розподіляють по аудиторіях пакети із екзамінаційними зошитами.
Друга.
У школі для тестування облаштували 20 кабінетів. За півгодини до початку іспиту учні займають свої місця. Ельвіра Кікорія говорить, розраховує набрати прохідний бал.
Повторювали все, наголоси повторювали. Що ми ще повторювали? Повторювали складні речення, прості речення. Не боюсь, <laughs> все нормально, ми здамо, ми молодці.
Зі слів відповідальної за пункт тестування Інни Косенкової, в організації зовнішнього незалежного оцінювання беруть участь півсотні спостерігачів.
Буде 20 інструкторів, 20 старших інструкторів, 6 чергових, відповідальна я, помічник відповідального і уповноважена особа Українського центру оцінювання якості освіти. Ми визначили межі пункту тестування, зазначили і запломбували ті аудиторії, які не використовуються. Перевірили відстань між столами, перевірили наявність годинників, наявність антисептиків.
Іспит із цього предмета тривав 3,5 години. На пункті тестування, який розташований у шостій школі Черкас, за 2 години виконав завдання Богдан Перемієнко. Каже, вони були нескладні. Найбільше часу витратив на написання твору.
Було пару завдань на велику літеру, були завдання чи на складнопідрядні, складносурядні речення. З укрмови доволі легкі завдання, і в кінці твір на тему про стереотипи, який теж легкий.
Так біля школи зустрічають одинадцятикласницю Ангеліну Жолобицьку її друзі. Дівчина каже, розраховує на високий бал, адже готувалася вдома та з репетиторами. Ділиться враженнями про іспит.
Деякі завдання з літератури досить були складними у формулюванні та надання відповіді до них. Ще було достатньо важким написання есе, адже там була досить така складна тема, на яку підібрати приклад з літератури було досить складно.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.